Я забрав з собою оце, лобзик, олівець і мою фігурку. Далі зроблю.
Але дорога зараза.
Опа. Усе я зробив. Не треба мені лобзик.
Ладно, всем дам по.
Так. Ось я зробив ось таку половинку. Зараз я буду далі. А папа грається за своїм олівцем.
Для себя.
Двадцатка. Це стаканчиками.
Ну, зараз буду робити ще раз це. Ось я напиляв оцю половинку. Зараз буду. Щось я не так зробив. Зараз я домалюю цей. Все, я зробив усе воно. Зараз буду його робити. Поки лобзик не зламається. Ось я зробив почти половинку я зробив. Ну, треба якось подуть, і воно все стернеться. Ну, нормально все. Це папа кудись дивиться стіну.
Кому ленточки?
Папу, ти тут не дивись. Я там роблю відео. Поняв? Ну що, зараз буду далі робити. Дерев'яшку в формі теніса. Тениса. І зараз буду дороблювати. Тут я тут. Ось я почти зробив. Зі мною був чилить зі мною тут. Папус. А ось дороблена моя тенісна штучка. Зараз я буду дороблювати. Головне, що не лобзик не зламався. Ось такі діла. Так, усе я почти доробив, а папа чилить. Наче це він робив тенісну ракетку. Я все скоро дороблю. І далі це все зроблю. І буду приступати на поліровки. А потім я його оце це все зроблю. Десь скоро. Ось у мене такий получився. Тенісна ракетка. Ось така.
Ну і все, ось така получается. Значить, якась чайна ложечка. Чайна ложечка, прикиньте. Чайна ложечка. Ну, нормально так виглядає. Ось папус усюди. Ось він такий. Ось такий мені. Треба його заполірувати, і вже буде готово. Кому интересно, нормас буде. Нормас буде. Піду я його заполірувати. Ось така. Не зламалася і буде така. Ой. Нормальна така. Ставте лайки. Підписуйтесь. Це було відео. Папа робить тенісну ракетку. Бувайте. До побачення. Побачимось в наступному відео.